Хочу подарувати книгу декану Калуському Української греко-католицької церкви митрофорному протоієрею Михаїлу Бігуну, але оскільки його немає, був хтось з представників. Подарувати цю книгу декану Калуському Української православної церкви Київського патріархату митрофорному протоієрею Григорію Морозу.
Благослови, спаси Господи. Пиши, пиши, ми будемо читати. Я тобі казав, як зробити. Де видавництво.
Подарувати цю книгу декану Калуському Української православної церкви отцю Петру Івасіву.
Прийміть від нас цей подаруночок обов'язково в житті, і щоб ви своїми добрими ділами заповнили громаду вашої душі, яка буде горіти, як, як має бути в храмі. За славу Божу. Много літа, много літа, здоров'я, здоров'я.
Хочу подарувати цю книгу клірику Кафедрального собору Покрови Пресвятої Богородиці Української автокефальної православної церкви ієрею Василю Олевичу. Подарувати цю книгу голові обласної державної адміністрації пану Олегу Романовичу Гончаруку, але були представники з області, то я передаю книгу Наталії Йосипівні. Хочу подарувати цю книгу директору та студентам Калуського коледжу економіки, права та інформаційних технологій Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Запрошую директора Ганну Ярославівну Тимків і Ангеліну Дакус, голову студентського самоврядування. Я хочу подарувати цю книгу людині, яка дуже багато зробила для мене у цьому житті також своєю підтримкою. Я хочу подарувати цю книгу близькому моєму другу, коректору книги науковцю Віктору Володимировичу Корольову. Я хочу подарувати цю книгу людині, яка дуже велику участь відіграла в організації цього свята, начальнику відділу культури Калуської районної державної адміністрації Тетяні Михайлівні Молдовчук. Хочу подарувати цю книгу голові Калуської районної ради пану Михайлу Михайловичу Срібняку. Подарувати книгу людині, з якою моя праця була щоденною від ранньої зорі до пізньої першої зорі. Я хочу подарувати книгу фотографу, фотографії якого вміщені в цій книзі, Юрію Барні.
Також в цьому залі є присутні представники духовенства і, як обіцяла Наталія Йосипівна і наші спонсори-видавниці, що кожен храм, кожна церква отримає книгу в подарунок.
Цю книгу і для бібліотек, і, можливо, ще і для шкіл. Так що, будь ласка, всечесні отці, у вас буде ця книга, можливо, і сьогодні, якщо почекаєте. Дякую.
Велика вдячність.
Перепрошую, що я так добиваюся, але ви зрозумієте, отці, цей подарок коштує немалі гроші. Ви мені скажіть, я дякую, ви мені скажіть, ми такі бідні, що ми можемо просто взяти в цієї людини це п'ятсот книг. Давайте ми проплатимо хто що може, щоб вона мала можливість видати ще, щоб ця книжка була в магазині книжному, щоб ця книжка була в кожній школі, в кожному навчальному закладі. Ви згідні зі мною чи ні? Я думаю, що для парафії, ну скільки там, най буде двісті гривень. Ну, я думаю, що це не аж така велика захмарна сума. От тому я би казав, щоб все ж таки, презентуючи, кожен із нас, священиків, вложив свою лепту. Оце буде якраз доказом того, що ми шануємо працю цієї людини. Дякую.
Наша презентація підходить до завершення. Ми хочемо нагадати, що в автора цієї величної книги сьогодні подвійне свято – іменини та презентація. Отож вітаємо, вітаємо Надію з Днем Ангела, бажаємо їй доброго, міцного здоров'я, громадської підтримки в подальших пошуках і важливих документів і фактів для встановлення і збереження історичної правди нашого краю. Нехай завжди ваш ангел-охоронитель буде поруч з вами та оберігає від усякого зла. Вашим рідним, які допомагають і підтримують, здоров'я та розуміння.
Ми дякуємо всім присутнім, що були з нами сьогодні, і дозвольте від вашого імені висловити подяку високопреосвященнішим владикам за благословення цієї доброї справи, голові Калуської районної державної адміністрації за сприяння у видавництві цієї книги та фінансову підтримку. Велика вдячність деканам, представникам духовенства Калуського району за те, що ділилися власними матеріалами та спогадами, представникам обласної державної адміністрації та управлінню культури, національностей і релігій за допомогу у сприянні українського книговидавництва та збереженні духовної спадщини, а також усім тим, хто підтримав під час такої важкої праці та клопіткої роботи над книгою, парафіянам сіл та громаді Калущини.
Книга «Храми Калущини» для нас, уродженців Калуського краю, є потрібною і дуже цікавою. Те, про що описано в книзі, варто пам'ятати і передавати наступним поколінням.
Тож бажаємо усім вам творчої наснаги, втілення всіх задумів і мрій у життя, а також міцного здоров'я, мирного неба над головою, терпіння та успіхів у майбутніх починаннях. І нехай Господь береже усіх нас. Благослови нас, Отче превеликий, і на щодень нам хліба освяти, щоб всяк служив тобі навіки, любов'ю кожного до себе надихни. Пошли нам всім порозуміння, в собор єдиний наш народ збери, бо в нас усіх твоє коріння, Христова віра назавжди. І освіти премудрістю своєю, пречиста, хай візьме під свій покров, щоб жили ми єдиною сім'єю, і ти між нами, і твоя любов.
Зустрічі підійшов до свого завершення. Дякуємо усім за увагу. Хай вам щастить!
Я хочу всім щиро подякувати, велика вдячність за те, що приїхали на це свято, і запрошую після закінчення свята зробити спільне фото для історичної згадки для наступних поколінь.
Дорогі отці, всі дорогі присутні, сьогодні ми духовно і тілесно відпочили, сьогодні наше свято загальне, як я вже казав, сьогодні і свято нашого дорогого, ну, сказати, мого як рідного ювіляра Надії. Я хочу привітати всіх і в її особі всіх іменинників, іменинниць, і побажати всім вам плідної праці. Дай Боже, би ви щасливо під Божим небом жили і добро творили, і чудеса творили. Бо сьогодні, я би сказав, це є чудеса, чудесна книжка. Я хочу сьогодні від всіх наших духовних отців, від всіх присутніх привітати паню Надію, також і разом привітати і паню Наталію, побажати їм міцного здоров'я, Божої ласки, Божого благословення, щасливого життя. Хай їм Бог помагає і охороняє на многії і благі літа.
Церква святого великомученика Йосафата, село Кудлаківка. Церкві Преображення, Преображення Господнього села Новиці в особі пароха отця Любомира Надорожного. І вам дякую за співпрацю. Святих мучениць віри, Надії та матері їх Софії в місті Калуші Української православної церкви Київського патріархату. Святиня Пресвятої Богородиці міста Калуша Української греко-католицької церкви. Церкві Стрітення Господнього мікрорайону Підгірки Української греко-католицької церкви.
Підгірки? Нема підгірків.
Церкві святого Андрія Первозваного міста Калуша.
Церкві святих рівноапостольних Володимира і Ольги міста Калуша. Церква Собору святого Йоанна Предтечі парафії села Верхня в особі отця Василя Шевчука.
Спасибо. Я Іванові передам.
Спаси Господи.
Так довго розбираю.
Церкві Різдва Христового парафії села Вістова в особі отця Івана Кошки.
Станьку, Станьку, Станьку. Я не три парафії обслуговую. Не йду.
Церкві Успіння Пресвятої Богородиці парафії села Діброва. Церкві Благовіщення, Богоявлення, перепрошую, Господнього села Добровляни в особі пароха отця Ігора Іванціва. Церкві святого Василія Великого парафії села Довге Калуське в особі пароха Петра Тенцюрака. Церкві святого архістратига Михаїла села Копанки. Церкві Преображення Господнього села Новиця Української греко-католицької церкви.
Отець, може, передасте собрату у новицю.
Церкві Успіння Пресвятої Богородиці села Студінка. Церкві святого великомученика Дмитрія села Довжка. Церкві святого священномученика Йосафата села Павликівка. Церкві Різдва Христового в селі Станькова.
Не за Христа давайте, Станьку давайте. При тому, що давайте обидві, напевно, що.
Давати обидві?
Ще нехай беруть декани.
То передайте, бо вони ще й не прийдуть.
Дікове передам.
Церкві Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці села Сівка Калуська. Ні, перепрошую, Сівка Войнилівська.
Цар Житецький там вже перепоміняли.
Оце Сівка Калуська. Церкві Успіння Пресвятої Богородиці село Сівка Калуська. Святого Йоанна Богослова села Перевозець Греко-католицької церкви.
А, не.
Церкві Різдва Пресвятої Богородиці міста Калуша в особі пароха отця Федора Мороза.
Отець, може передасте?
Церкві Воздвиження Чесного Животворящого Хреста у селі Середнє.
Передане.
Церкві святого першомученика архідіякона Стефана місто Калуш.
Так, так. Чоловік такий.
Церкві Воздвиження Чесного Животворящого Хреста село Негівці.
Це знавить, а декон приїхав.
Церкві святого архістратига Михаїла села Перекоси.
Що з перегосів?
Декану Боднарівського деканату отцю Ярославу Підлузькому. Церкві Собору Святого Іоанна Предтечі особі пароха отця Євгена Ткача, село Верхнє.
Та давайте відразу йдемо туди, давай.
Ви нині накачаєте м'язи. Церкві Успіння Пресвятої Богородиці, село Зелений Яр в особі пароха отця Василя Мотики.
Голос накачав, поширмазав.
Це може я передам.
Тихі давай.
Церкві Святого Миколая, село Кропивник.
Все.
Церкві Покрови Пресвятої Богородиці, село Тужилів.
Дуже.
Покрови Пресвятої Богородиці. У Г К Ц.
Кропивник є.
Так. Церкві Святителя Миколая, село Бережниця в особі Ігоря
Кропивник ви читали.
Кропивник, так. Я просто дуже швидко і може не...
То, напевно, ось ця, Надія Михайлівна. Ось ця.
Так. Все, Господи, дякую за гарний спів. Церкві Святого Архістратига Михаїла, село Болоха в особі пароха отця Андрія Сімківа.
А що у вас є?
Церкві святих апостолів Петра і Павла, село Піло, автокефальна церква.
Іла. Всі твої.
Піло, введення в храм Пресвятої Богородиці, отець Роман Чоловський.
Хто?
Хто туди десь тут летить?
Ні, що я? Я маю свою книжку.
Церкві священномученика Ігнатія Богоносця, село Тужилів.
Село Тужилів.
Спаси Господи.
В цілій області нема такої назви Ігнатія Богоносця. Лише в Тужилові.
Церкві святого Василія Великого села Кадобна, парох отець Володимир Олійник.
Каду?
Збора і заводка
Церкві святих Кирила і Мефодія, місто Калуш.
Дайте, будь ласка, ще одне крісло. Ще одне крісло дайте, будь ласка.
Ага. Церкві святого архістратига Михаїла, село Дубовиця.
Ми зараз позаносимо.
Церкві святого архістратига Михаїла, село Завій в особі пароха отця Ярослава Мартинюка.
Ось то вже нас.
Ще одна вам книга.
Переправи. Переправи.
То щось.
Переюрій. Алло?
Церкві Покрови Пресвятої Богородиці, село Збора, отець Валерій Оцабіна.
Да.
Файно.
Дуже приємно. Церкві святого Іоанна Богослова, село Перевозець в особі отця Василя Бубнюка. Спаси Господи. Церкві Богоявлення Господнього, село Кулинка.
Кулинецьке наше. Кулинецько наше рідне село.
Церкві святої мучениці Параскеви П'ятниці, село Довпутів. Церкві святого архістратига Михаїла, село Яворівка.
Ну, Михаїла, певно, найбільше є.
Церкві Пресвятої Трійці, село Копанки.
Опа.
Церкві святого великомученика Дмитрія, село Слобідка. Церкві святого архістратига Михаїла, село Середній Угринів, отець Ярослав Мельничук.
Слобідка, Слобідка.
Церкві святого архістратига Михаїла, село Бабин, е, перепрошую, село Середній Угринів, Миколай Данів. Церква святителя Миколая, село Ріп'янка.
Далеко.
Я вже бачу, що вже марно читати, тут тільки декілька отців лишилося.
Так, так, що зробити?
Ну. Різдво Пресвятої Богородиці, село Мислів, отець Тарас Цюпин.
Ну, якби так подивилася.
Церкві святителя Йоанна Златоустого, село Лука.
Я на Златоуст.
А тут вже небагато.
Так, то небагато вже зачитайте.
Церкві Собору Пресвятої Богородиці, село Завадка.
Завадка, беріть.
Багато тестів.
Той цар як не дав, то більше буде мати. Ми вже поки що порівну.
Так, цього немає присутнього, це сто відсотків.
Це дві сторінки.
Село Станькова, церква святого архістратига Михаїла, отець Володимир Романович.
Прошу, прошу. Спаси Боже, передам, він просто в Польщі зараз.
Церква Різдва Пресвятої Богородиці, село Мошківці.
Мошківці.
Церква святого архістратига Михаїла, село Сівка Калуська.
Сівка.
Покрови Пресвятої Богородиці, село Томашівці.
Томаш. Ну, де там поїхав? Да, і того нема.
Церква Різдва Пресвятої Богородиці, село Стефанівка, Богдан Сюк.
Просимо, просимо. Я кажу, що я буду відкривати об'єднаній громаді деканат. Це мусить бути, що, що треба.
Е, настоятельці монастиря Пресвятого Серця Ісусового, сестрі Маркелі Венгер була вона.
Щойно було, ну?
Вона вже поїхала, я теж їй передам. Вона поїхала зі своїми.
О, диякон прослужив тринадцять років, ні одної фотографії немає. От таке.
Церкві Покрови Пресвятої Богородиці парафії села Голинь в особі пароха отця Володимира Костюка.
Ні, є, є.
Угу.
Фотодіакон, о.
Церква Введення в храм Пресвятої Богородиці, село Піло, отець Сергій Бусел.
Mm.
Церква Різдва Пресвятої Богородиці, село Мислів, Українська автокефальна православна церква.
Я й ті, і ті передам, і католицьку.
Ну, вже певно все, так?
Церква Різдва Пресвятої Богородиці, село Грабівка, Михайло Король.
То певно всі, так? То дві станку, два батька.
Церкві святителя Миколая Чудотворця парафії село Гуменів, отець Василь Мельничук.
То там то, що саме, що й копанки, то заберуть потім. То вже, напевно, десь.
Церкві Богоявлення Господнього парафії село Добровляни в особі пароха отця Дмитра Сурака.
Ну, і як казала Ліна Костенко, кожен фініш — це, по суті, старт.
Дякую, дуже дякую.
Так.
Моє ще запрошення, ваше запрошення, що в мене.
Нічого.
Церкві Різдва Іоанна Хрестителя, село Довгий Войнилів, отець Василь Талічак.
Угу.
Церква Різдва Пресвятої Богородиці, село Довгий Войнилів, отець Степан Микицей.
Всяку їхню
Церква Різдва Пресвятої Богородиці, село Довгий Войнилів, отець Андрій Пилипів.
Ну.
Церква святителя Миколая, село Цвітова в особі пароха отця Ігоря Машкіна.
Машкін, ага, чи то.
Церкві Покрови Пресвятої Богородиці, село Завій, в особі отця Ігоря Гавриліва.
Завій. Деканат трохи колишній.
Церкві святителя Миколая, село Цвітова, в особі пароха Мирослава Машталера.
Завій, ми. Ми у Завій передамо.
А це католицькій церкві, так?
Добре, добре. Та у нас і там деканат, то у нас деканат. Там ще одна буде об'єднана громада на перспективу.
Церкві Різдва Пресвятої Богородиці, село Мислів, в особі отця Володимира Мачужака.
Пороздаю особисто в руки.
Дякую.
Все.
Все. Всім дякую, хто залишився до кінця.
Слава Богу, дякую. Многі літа до скончання світа.